Привіт, друзі! Системи накопичення енергії від VoltSmile. Якщо вам потрібна економія, незалежність вашої енергосистеми без зміни звичок користування, тоді вам точно потрібна система накопичення енергії від VoltSmile. В цьому відео ми розглянемо основні принципи побудування системи та розглянемо їх основні технічні характеристики. Поїхали! Компанія VoltSmile заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Штат компанії наразі становить більше трьох з половиною тисяч співробітників. Значну частину свого капіталу компанія вкладає в розвиток систем накопичення енергії та галузі енергозбереження в цілому. Що таке взагалі системи накопичення енергії? Базово це ви маєте блок інвертора, який перетворює енергію постійного струму в змінний струм, та акумуляторну батарею, яка накопичує цю енергію. Але головна ціль систем накопичення енергії – це масштабування. Тобто, маючи один базовий блок, наприклад, п'ять кіловат годин, ви можете з легкістю до нього додати необхідну кількість блоків, щоб отримати необхідну потужність для ваших потреб. Тепер давайте розглянемо більш детальніше систему накопичення енергії на базі обладнання від VoltSmile. Як я і казав, обов'язково повинен бути інверторний блок і також акумуляторний блок. Акумуляторні блоки може бути дуже багато видів форм-факторів. Наприклад, як ось ця модель, це настінного кріплення, і вона може масштабуватися, тобто вона може бути з одного блоку п'яти кіловатного або двох блоків п'яти кіловатних, тобто десять кіловат. Або ось такий варіант, компактна модель, в неї відразу йде десять кіловат годин ємності. Як ви бачите, ці системи можна використовувати навіть у квартирі. А для більш серйозних систем, наприклад для вашого бізнесу, можна використовувати ось такі рекові рішення. І ось саме ця модель може мати потужність тридцять кіловат максимально, тобто шість юнітів по п'ять кіловат годин. Також цікаве рішення у компанії VoltSmile – це високовольтні системи. Простими словами, якщо в низьковольтних системах ми з'єднуємо акумуляторні батареї паралельно, тобто збільшуємо ємність системи, то в високовольтних системах ми збільшуємо напругу. Все це обладнання ви знайдете в описі під відео. А на цьому у мене все. До нових зустрічей на каналі.